Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. День священний нам засяяв. Прийдіть, народи, і Господу поклоніться, бо світло велике зійшло нині на землю. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога. Все через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини.
Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Сьогодні читаємо перший розділ святого Йоанна Апостола, Євангелиста. Трошечки ці слова, так якби, можна сказати, трудно до зрозуміння, бо так Йоанн записує. Трудно теж сказати, що про Бога легко говорити, бо Господь настільки є причудовий, таємний, таємничий такий, не скритий, не секретний, а таємничий, що важко про нього так розказати коротко, але Бога треба пережити в своєму серці, в своєму житті, тоді можна це зрозуміти. Це є дуже важливо. Так, щоб пояснити цю Євангелію, скажу, колись мав таку можливість бути в дітей незрячих, якими опікуються сестри францишканки від Христа. Ці сестри, вони були засновані в Житомирі, там є такий костьол семінарійний, там зараз є францишкани, і вони, власне, опікуються такими людьми незрячими. А хто трошки більше знає такої історії костільної з наших тут територій, то в Сатанові була така сестра Яна, яка там належала до цього закону. Я вже фамілію не пам'ятаю, але, напевно, ви знаєте, така законниця була, і вона, власне, з цього закону. Ситуація така. Діти там руками роблять різні речі, якісь там навіть вирізають, щось клеять, там ліплять з пластиліну, навіть якщо не бачать. І одна дитина хотіла дати такий якби подарочок, мені дає в руки, і так мені ще цю руку своєю рукою притримує і каже: подивіться, яке воно гарне. Я собі думаю, ну як так подивіться, ну ти ж не бачиш.
Але вона цими рученятками, ця дитина, настільки так якось намацує, і вона ж сама робила цю якусь там, цю ізділля, так скажемо, да, на російській, вироби ці. І вона каже: подивіться, яке воно гарне, бачите? І так питається. До чого я це хотів сказати, що ми сьогодні, коли говоримо про Бога, то так, якби ми закритими очима хотіли побачити більше, ніж відкритими очима. Колись, як пам'ятаєте, біскуп Ян Ольшанський науку казав, то він закривав очі. І колись я його сам лічно спитав, а він каже, бо так лучше видно. І я, як кажу науку, десь багато людей, відпуск чи там на Антоніго, то я вам скажу, щоб задуматись, то треба тако закрити очі і собі щось задуматись, уявити, і тоді його легше якось розказати. Бо так, то тут шуми, там хтось пішов, там міністранти щось там приготовлюють, і то так людина розпорошується. До дісейшої Євангелії. В началі було Слово. Чому не написали початок? Бо початок, наприклад, є Мші Святої кожну неділю є початок Мші Святої в ім'я Отця Сина Духа Святого. А начало служби Божої було в вечірнику в Горниці, коли Ісус перший раз, так скажемо по-простому, придумав цю Мшу Святу. Тобто установив Євхаристію, капланство, і тоді було начало. А сьогодні ми просто заспівали колінду і був початок служби Божої. Так, прочитали інтенції, перехрестились, Пан з вами, і почали правити службу Божу. Але начало було тоді, як Ісус перший раз взяв хліб, вино і відправив. Це є начало. Багато святих пояснює, наприклад, створення світу так, що Господь Бог, Бог Отець, коли говорив, щоби сталося небо, земля, зірки, природа, сонце, місяць, то він, очевидно, то трудно зараз так сказати доточно, і щоб не було, що ми якусь нову теорію, чи практику, чи теологію придумаємо, чи науку Костьола, але якщо зрозуміти, що Ісус Христос є Словом Бога Отця, то замість того, щоб Бог казав, нехай станеться небо, нехай станеться земля, так є написано в Біблії, то можна сказати, не знаю, як правильно, чи паралельні слова, чи замінні слова, Бог Отець каже Ісус, і зробилося небо. Сказав Ісус, і зробилися зірки. Сказав Ісус, і полетіли пташки по небі. Тобто словом Ісус Бог Отець створює світ. І тому святий Йоанн Апостол каже, що на початку було тільки Слово. І цим Словом є сам Ісус Христос. Пізніше потім такий святий Ян від Хреста, кармелітанський ксьондз, буде говорити в проповіді, що Бог сьогодні мовчить, бо все, що мав сказати, сказав в Ісусі Христі. І ми дивимося на маленького Ісуса сьогодні в вертепі, мовчимо, а Бог до нас промовляє.
Так, тут просто є не раз ситуації без слів. От ви виховували дітей, вони маленькі, там десь пішли в калабані, побрудилися, прийшли всі в болоті, і дитина мовчить, а ти все розумієш, про що діло йдеться. Просто не треба нічого казати. Ясна справа, так. Тобто тут святий Йоанн Апостол хотів в такий спосіб сказати, що Ісус Христос народжується як Слово Отця, і ми, коли молимося Ангел Панський, ми кажемо, а Слово стало тілом і оселилося між нами. Коли молимося, наприклад, на польській мові, то там якби і одно, і друге правильне, але ми кажемо і мешкало між нами, або замешкало між нами. І одно, і друге правильне, бо мешкало між нами – це Ісус жив на землі, пішов зараз до неба, ми його не бачимо, Він є всюди. І це по-людськи Він жив між нами. Але замешкав, то це означає, що прийшов і далі лишився людиною. І Бог, і людина, не перестав бути людиною. І це і замішкало між нами, воно якби правильніше. Так? Ну, але це так для нашої свідомості. І сьогодні, якщо говорити про Різдво Господнє, то може трошки дивно, чому Костьол дає нам Євангелію про святого Йоанна Хрестителя. Проходив від народження Ісуса коло 30 років, більше, менше, 30 років Ісус був охрещений в річці Йордані. Йоанн Хреститель для тих людей, які не побачили Ісуса в вертепі, для тих людей, які не зрозуміли, що прийшов Син Божий, для тих людей, які не усвідомили, що вже є Месія, він ще раз причиняється до того, що після 30 років над річкою Йорданом приходить дорослий чоловік Ісус Христос, но він ще в думці, в понятті, в розумінні, в свідомості людей не народжений. І тому святий Йоанн Хреститель каже, що після мене йде той, хто був переді мною. І цими словами він відкриває їм правду про те, що колись Ісус народився і що це спасіння вже набагато раніше було на цьому світі. Простий такий приклад для зрозуміння. Ми вже настільки парафія така, скажімо, давня, традиційна, історична, що ми знаємо багато ксьондзів. І, наприклад, приїжджав там ксьондз Владислав Ванакс, приїжджав потім ксьондз Ципріян, ксьондз Тадеуш наш Беднарський і так далі. І поки ми їх не знали, для нас ці люди взагалі не існували на світі. Так? Коли почав їздити, наприклад, там, чи ксьондз Міхал, чи ксьондз Ян до нас приїхав, то ми собі подумали, о, приїхав отець Ян, не пам'ятаю, скільки йому було років, він після свінцення приїхав, ну десь з 30 точно, да? Могло бути. І ми собі так уявили, о, ксьондз Ян Станкевич, отець Ян приїхав, значить 30 років назад він народився, але ми ж цього не знали.
Так? Людина, з якою ми зустрічаємось, вона якби в одному моменті проходить з нами всю історію від початку свого світу. Свого світу, тому що світ без людей, він не має сенсу. Так? Він є для людей створений. І так само кожен з нас, коли ми познайомились, я, наприклад, з вами ще в дитинстві, коли приїжджав міністрантом, але цих, може, пару років, скільки мені було, коли приїхав з ксьондзом, допіру ви могли сказати: о, хлопчики приїхали ксьондзові служити. А цим хлопчикам було там по 7, 8, 10 років. Тобто вже цих 10 років ми мусили собі якби догнати цю історію. І чому сьогодні Костьол дає нам таку Євангелію? Тому що для нас це завдання, щоб Різдво Христове не закінчилось сьогодні, але щоб ми далі могли помагати Ісусові народжуватися в різних ситуаціях життєвих, в різних людей, в їхніх серцях, і теж, щоб могли зрозуміти, наскільки Ісус Христос хоче бути реальним, як Бог і людина, для всіх людей, які їх зустрінуть. Так, які їх зустрінуть. Вчора і такий момент був, я собі так зараз от пригадав, татусю, мама були отця Романа на службі Божій, і з городка приїхали такі люди, одні там знайомі, теж на службу в Сатанів. І такий дядьо Міша прийшов, привітався тут з татунем Сашом, і він каже, так, якби, ну, історія така не секретна, він зараз всім розкаже, що допіру рік він почав свідомо вірити в Бога, ходити до костьола, бо мав рік назад інсульт. І його спасли на операції в Хмельницькому. І він каже, я другий раз народився. Він сьогодні ходить до костьола, дітей, внуків привозить, їздять там по різних відпустах. Я з ним як десь там був, теж треба було машину одну завести воєнну, він мене привозив додому. Каже, ну поїхали ще до одної родини. І ми сіли, а там така в нього родичка, його двоюрідного брата, жінка, лікарем робила, працювала, зараз вже на пенсії. І він сидить і розказує, ми п'ємо чай, а він не закривається рот. Він розказує, от я ходжу до костьола, я як не піду, то мені щось робиться і так далі. Я думаю, я сиджу ксьондз в цих ушах, а він накручує ситуацію. Так? Тобто він цей рік хоче надігнати ціле своє життя. Але це добре, що людина собі усвідомила. І для нього, можна сказати, допіру рік пан Єсус живе на світі. Я не скажу, що він там був якийсь неправильний, поганий чи щось, але от людина свідомо це переживає. І сьогодні ця Євангелія говорить нам про таку істину, що Бог, так, Бог це є правда, але правда і істина це, наприклад, от я буду йти, як сонце світить, і від мене падає тінь. То тінь – це правда, що йде ксьондз Лаврентій, да? Але істина – це сам я. Так? От, тінь може падати від мікрофона, але мікрофон – це істина. І тут, наприклад, сказане про світло. Прийшов Ян Хреститель, він не був світлом, Але він приготовив дорогу для того, хто є світлом. І тепер, це так мені кажеться, ви люди дорослі, можете мене поправити. От горять лампочки в костьолі. І світло – це не є лампочка. Так? А світло – це є та енергія, яка йде до лампочки, дозволяє її засвітити, і вона дає проміння, і ми бачимо, що в хаті робиться. І можна сказати, що такою лампочкою є Йоанн Хреститель, а цією електрикою є Ісус. Ну що ж лампочка без електрики? Так? Ну, звісно, дуже далеке порівняння, воно взагалі з теологією не дружить, але так, щоб ми зрозуміли. І тому Йоанн Хреститель, він, коли до нього прийшли священники від фарисеїв, коли питали, хто ти такий, скажи нам правду, то він каже, після мене йде той, хто був переді мною. І сьогодні в такій мудрості Костьола, да, ми скажемо, що Господь дає нам почути цю Євангелію, щоб ми Різдво Господнє не закрили в один день. Так? Не закрили в один день. Але щоб це Різдво продовжувалось, щоб Ісус міг бути постійно для нас живим, народженим Богом, присутній в нашому житті. І тому ми теж не є світлом, але ми можемо це світло як зеркало відбивати. І дуже добре, наприклад, от водії знають, там в машині, якщо немає лампочок більше, чим треба, то чіпляють такі отражателі, відбивачі світла, які, якщо посвітиш, то видно, що їде машина. Якщо не посвітиш, то машини не видно. Так? І ми, може, часом є такі, відображаючи світло люди, які говорять другим, що є Бог, який є правдивим світлом. Ми можемо бути добрими, але Бог є добротою. Ми можемо любити один одного, але любов'ю є Бог. Так, і це є дуже важливе. І тому сьогодні, в день народження Ісуса Христа, ми хочемо насправді дозволити Богові ще більше тішитися цим Різдвом, не тільки один день, що прийшли, відсвяткували, вернулись до своїх справ, але щоб Ісус міг народжуватися кожен раз в нашому житті, коли ми зустрічаємося з другими людьми, коли про Бога говоримо, коли пам'ятаємо про Бога, так завжди, завжди, наприклад, я пам'ятаю, як їздив ксьондзами по цвинтарах на проводи відправляти службу Божу, завжди ксьондз сказав, що наші попередники, наші рідні, там батьки, дідусі, прадідусі, вони будуть жити в нашій пам'яті, в історії, наприклад, парафії, села, до тої пори, доки про них будуть говорити. Перестань говорити, все, вже нема. Знаєте, і це така правда. Я там пам'ятаю бабцю свою, там дідуся, знаю там прабабцю Франечку, хоча я її вже не застав, народився, як вона вже раніше вмерла, але про нього ще розказують. Але вже далі, там п'яте, шосте покоління, то я вже справді не пам'ятаю. Просто вже в сім'ї перестали про них говорити, і все, цих людей якби ніколи не було на світі.
Ось. А для нас важливо, щоб ми не похоронили Бога на Різдво, тільки могли жити ним і могли бути далі такими передавачами цього світла, могли бути далі цими людьми правди, за якою стоїть істина, і в Слові Божому завжди, щоб народжувався Ісус. Коли ми про Бога говоримо, народжується Ісус. Коли не про Бога говоримо, може бути щось недобре в житті. Тому стараємося це Різдво якнайдовше його продовжити, жити цим Божим народженням і втішати Господа, що ми теж для Нього щоденно народжуємося. Амінь. Христос народився. Святий заплач. Сьогодні є урочистість, так само як на Благовіщення, ми будемо ставати, власне, на коліна і молитися вірою в Бога, молитися ці слова про воплочення Божого Сина. Тому теж хочемо віддати Богові честь і подякувати за те, що Господь захотів стати людиною і бути серед нас. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося, і задля нас, людей, нашого спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.